Якщо вам доводилося бачити куленепробивні щити спецпідрозділів поліції або інших силових структур, то ви могли помітити нанесене у них по центру червоне коло. Навіщо воно там потрібне? При проведенні різних спецоперацій, коли є інформація, що злочинець може бути озброєний, бійці спецпідрозділів використовують спеціальні куленепробивні штурмові щити. На ці щити спереду центром наносяться позначки у вигляді геометричних фігур. Найчастіше це коло, квадрат, прямокутник або трикутник, які пофарбовані в червоний або жовтий колір. Ці кольори вибрані не випадково. Вони добре привертають увагу. Недарма заборонні і попереджувальні дорожні знаки також забарвлюють в червоний і жовтий колір. Такі яскраві позначки на штурмових щитах – це військова хитрість, і діє вона психологічно. Під час штурму будівлі або об'єкта вони акцентують на собі увагу злочинців і у разі